Доброго вечора, ми з гаража. Heavy Metal в душу, з вами Варяг. І я пропоную вам, хлопці та дівчата, взяти чайочку або кави. М-м-м, смачно. Якусь печеньку, сідати до екранів зручніше. І ми зараз поговоримо про цікаву тему е, зараз. Доволі актуальну, мабуть, на дві тисячі, на кінець дві тисячі двадцять другого року. Це совокавтопром. Курва мать. Мені написав один із підписників, на що слід звернути увагу при купівлі москвича. Тут перший дзвіночок був, коли я реально замислився. Я написав йому там в жартівливій формі, що він має бути щирим і <laughs> сказати кодове слово. Е, ну, скажімо так, москвичі, Волги, Жигулі наразі віджили своє. Це, мабуть, точка невозврата. Зараз іде така точка, і я дуже не рекомендую брати зараз совокавтопром для повсякденного використання. Скажімо так, коли я брав свого Жигуля, це був дві тисячі восьмий рік, дві тисячі п'ятий рік, ми ще в цей період брали Жигулі. Ми були молодими хлопцями по п'ятнадцять-вісімнадцять років, ми брали ті Жигулі, бо це була дешева машина, на неї були дешеві запчастини, доступні в будь-якому ларкові, і можна то було зробити на коліні в будь-якому полі, на будь-якій дорозі. Став під фонарем і крутиш, воно збереться і поїде. Е, наразі, наразі настав дві тисячі двадцять другий рік. В Україні йде війна. Е, поставки запчастинами вже є проблеми. Е, при тому не тільки російські запчастини, навіть китайські запчастини треба ждати. Навіть на той час дві тисячі п'ятого, дві тисячі восьмого, десятого, дві тисячі одинадцятого року на Жигулі вже було знайти запчастини трошки складно, бо було багато запчастин дешевих та дурних, які потрібно було дороблювати напильником. І, в принципі, якість е, бажала бути кращою.
Я кажу про базальти, фенокси, зараз мене заплюють тут. Але на свої Жигулі я дійсно ставив запчастини, там тормозні циліндри Лукас, колодки Т Р В Брембо, распредвал КБшний дев'ятсот вісімдесятий, там щось із АвтоВАЗа ставилося, я не скрию. Ну, такі як Фенокс і прочий, прочий такий ширпотреб, скажімо, я не ставив на Жигуля. Ну, це було дорого. Це було по ціні навіть от італійські запчастини, там закордонні запчастини, німецькі, вони коштували дорожче, на порядок дорожче АвтоВАЗа, але е, вони були на порядок і кращими. Зараз же ж у нас ситуація змінилася настільки, що цей совок автопром, ВАЗи, гази, москвичі і прочі УАЗи, вони мають померти. Совок must die. Це моя позиція, і спричинена вона тим, що е, просто як машина використання на повсякдень, е, це досить е, дорога, і вона не має перспективи. Наразі вона не має перспективи. Тому, якщо ви хочете взяти совок автопром, подумайте, на яку холеру воно вам потрібно то взагалі. Якщо, скажімо, це машина вихідного дня, а у вас основна машина іномарка на повсякдень, ваше право. Я тут тільки підтримаю. Та коли ви берете той грьобаний Жигуль навіть, і е, ви хочете на ньому їздити повсякдень, хлопці, ну подумайте гарно. Я не кажу вже за москвичі, за Волги. Подумайте гарно. Подумайте головою, сівши, гарно обдумавши то, не за стаканом водки, а за чашкою чая. От подумайте, навіщо воно вам треба. Бо, якби, з москвичом взагалі все дуже сумно. З Жигулем, в принципі, починає бути сумно. З Волгами теж сумно. Особливо двадцять перші Волги. ГАЗ М двадцять Побєда. Прикро, досадно, печально.
Скажу чому. Цінники на запчастини досить великі. Оригінальних запчастин знайти складно. Приходиться щось вколхожувати. Або репліки куплять. Репліки коштують теж досить дорого. Ті самі кнопочки в салон на Волгу, цінник великий. Резиночки дверей на Волгу, на Побєду, цінник космос. І їх ти не знайдеш в будь-якому магазині, як можна то було знайти до Жигулів. І то зараз з Жигулями теж проблеми. Деякі запчастини потрібно гарно шукати. Їх немає в наявності. Ну і додамо до цього всього те, що ви маєте бути універсальним солдатом. Ви не можете бути або агрегатчиком, або ходовщиком, або карбюраторщиком, або швійой, або маляром. Ви будете всім цим і відразу. Я вам скажу чому. Заїжджаючи на С Т О на совок автопромі, будьте готові до того, що вас пошлють нахер. Просто сходу. Якщо ви зупинилися за воротьми С Т О, скажете, мені там треба ходовку подивитися, всі будуть казати, да, не вопрос, щас на підйомничок подивимося. Що за машина? Москвич. І сразу, е, нахер, ми Москвич не обслуговуємо, все, до свидос. Жигулі вісімдесят на двадцять, уже навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, вісімдесят на двадцять. А Волги вообще. Сходу, чуваки, ви йдете просто мимо каси. Вам доведеться самому робити. Якщо десь візьмуться робити, це хіба що розвал сходження. Ще якось з горем пополам на Жигулі, на Волги, на Москвичі, розвал сходження. Хлопці матюкаються та попри то все роблять. Ну, скажімо так, в гаражних умовах розвал сходження можна зробити, але то буде наскільки похибка велика, що то нікому не потрібно, і траханина з тим велика, і теж нафіг нікому не треба.
От. І до чого я веду? Е, перш ніж купляти будь-яку машину радянського виробництва, слід добре подумати, що вам потрібно бути гарним майстром, розуміти то все, набагато більше майстром, чим в іномарках старих бути. Е, повірте, я обслуговую як Жигулі, я займаюся і іномарками, я займаюся і мотоциклами. Я то все на своїй шкурі вже пройшов, я про те, що говорю, знаю. Е, з цими автомобілями прийдеться долубатися. Прийдеться долубатися на гаражах вам самим. Можуть взяти в роботу, но ваших нервів не хватить. У мене була історія покраски автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один. Мої знайомі фарбували ту машину. Це були вирвані роки. Майстер мав необережність сказати, що это ж Жигулі, що ж ви хотіли? І так сойдет. При цьому бабла зробить хотів він на той час, по-моєму, тисячу доларів ю ес ей. Робота була геть ця хуже, чим хотілося б. От, ну, при цьому він хотів тисячу доларів за ту роботу. Я не думаю, що якби ви приїхали на бі ем ве навіть тридцять четвірці дев'яностих років, що людина б, покрасивши машину з потьоками, з метеликом на капоті, який сів і так і прилип, я не думаю, що то роздявило б рота, сказавши штука баксів. Я думаю, там, подивлячись на бі ем ве, там уже було б, типа, хлопці, я перероблю. Вибачте, будь ласка, да, я перероблю. Ну, бувають дебіли, які навіть бі ем ве фарбують з потьоками, потім отримують е, по кабіні, їм відрихтовують кабіну. Ну, і то, в принципі, нормальна тема. Е, бо такі майстри, які роблять через жопу, нікому нахрен не потрібні. Так от, до чого я веду? Якщо ви щось хочете зробити в совокавтопромі гарно, ви можете зробити то тільки самі. Вам потрібно бути гарним спеціалістом в цій авт-, в цьому автомобілі, гарно розбиратися в тому. Ви повинні мати нормальний гараж, а краще базу. Коли у вас є друзі, знайомі, ви то все робите вкупі. Е, може бути таке, скажімо, Вибило мені слово із голови. Хотів сказати акомодація, але акомодація — це трохи інше слово. Компіляція. Коли збираються різні спеціалісти, друзі, і кожен в чомусь гарно розбирається, і вони друг другу допомагають, мають великий спільний гараж, мають велику технічну базу, як то компресор, набір головок, трящоток, ключів, молотків, сверлильний станок, якщо токарник вообще красава. Да, при такому випадку можна займатися совком автопромом запросто. Якщо ви хочете то робити з допомогою викрутки, зубила і молотка, зразу це не ваш шлях, викиньте думки про купівлю радянського автомобіля. Геть викиньте. Навіть старої іномарки теж викиньте. Проще буде купити новеньку іномарку і заїжджати то на регламентні роботи на С Т О. А якщо ви купляєте стару іномарку, е, да, залишаються ті самі моменти, які я тільки що назвав, е, ті самі роботи, зварювальні, покрасочні, двигатель, ходовка, підшивка салона. Але при цьому е, ви отримуєте автомобіль. Не заготовку автомобіля. Да, я розумію, що радянський автопром для таких людей, як я, вже в віці тридцять плюс, воно до душі ближче, якби машини наших батьків, дідусів. Але коли ти береш іномарку і пересідаєш з Жигуля на іномарку, коли ти на Жигулі проїздив і пересів на іномарку, ту саму B M W E тридцять чотири. Коли я пересів в тридцять четвірку, я зрозумів, що таке іномарка. Ти отримуєш великий, комфортний автомобіль. При цьому два з половиною літра мотор у B M W жере так само, як у Жигуля півторачка. Але ти маєш величезний багажник, величезний салон, скло на кнопочках, не крутити оце, оці весла, да? Все у тебе на кнопочках, електролюк, з заводу центральні замки, ти то не вкурочуєш в ту машину ночами, ту проводку розбираючи, збираючи, підключаючи. Це все є з заводу.
Тому все-таки ті, хто вагаються, чи брати радянський автопром, я кажу на те, що гарно зважте, ціни виросли, запчастин мало. Запчастини доведеться заказувати у токарів, шукати, аналоги ставити, або ж просто перебирати, якось то тримати в робочому стані. З іномаркою трошки проще. Запчастини є, обслуговування складніше, але воно посильне, якщо ви в тому шарите. І тому подумайте, радянський автопром чи іномарку. Я все-таки складаюся до тої думки, що на даний час, нагадую, кінець дві тисячі двадцять другого року, все-таки іномарка, вона вже вжилася, вона втягнулася. Краще взяти старого німця, чим того грьобаного москвича, Волгу чи Жигуля. Бо то буде сатати тільки гроші, і так як на іномарці ви не зможете в любу погоду завести і поїхати. Да, старі іномарки теж жують мізок, але її ремонт тепер дорівнює ремонтові Жигуля. Тобто, маючи іномарку з комфортом, це буде дорівнювати мати Жигуля без комфорта, який при цьому ще й ламається часто, бо радянський автопром, в принципі, ламається досить часто. І ви просто в тому розчаруєтеся. Тому подумайте досить добре над цим питанням. І коли ви кажете, на що варто дивитися, вибираючи радянський автомобіль, варто дивитися на свої сили. Чи ви його потягнете, чи ви зможете то зробити, обслужити його, чи у вас хватить на то грошей. І на іномарку, де, в принципі, буде питання лише в грошах. Завести її на ринок, вибрати запчасті, і якщо не сам поміняв, то поміняють спеціалісти на будь-якому С Т О. Тому що зараз багато С Т О відчувають радянський мотлох і займаються саме іномарками. Тому подумайте над цим питанням. Дякую, що ви додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, лайк. Я дуже старався викласти свої думки. Підписочку, якщо можете. Хто захоче підтримати наш канал фінансово, напишіть в коментарі, там ми розберемося. На все добре, з вами був Варяг.